Екобренд RICHKA – українська компанія з Полтавщини, яка гарантує якість та натуральність своїх продуктів. RICHKA займається вирощуванням лікарських рослин, з яких виготовляють трав'яні чаї, натуральні ефірні олії, масажні масла, гідролати, автодифузори тощо. Продукція бренду не містить консервантів, спирту або синтетичних компонентів, адже RICHKA повністю контролює весь процес від вирощування до фасування, дотримуючись затверджених технічних умов та маючи гігієнічний висновок санітарно-епідеміологічної станції.
Моя директорка першочергово, вона флорист, вона закінчила школу в Польщі флористичну. Їй дуже подобалось працювати з квітами, формувати красиві букети. Вона почала пробувати себе в роботі з дикорослими рослинами, тобто не хотілося вже таких штучно створених, а хотілося щось такого, знаєте, рукотворного більше. Так поступово-поступово дійшли до думки, що на ринку в нас представлені тільки там якісь конкретні види чаїв трав'яних, і це зазвичай дикорослі і не дуже насичені. Захотілося в першу чергу для себе зробити продукт, щоб споживати і насолоджуватись чаями. Сам бренд «Річка» чого? Бо це, по-перше, наші землі біля річки знаходяться. Бо річка – це джерело, це свіжа вода, це потік енергії.
RICHKA вирощує лікарські та ефіроолійні трави власноруч на родючій полтавській землі в екологічно чистому куточку України. Компанія не використовує хімічні добрива або засоби захисту рослин, оскільки їхня мета – зберегти максимальну чистоту трав для користі людей. Тому всі товари виготовляються виключно з натуральної сировини. Головна мета бренду «RICHKA» – ознайомити якомога більше людей з натуральними ефірними оліями, гідролатами та традиційними травами, оскільки ця ніша в Україні не надто розвинена.
У нас в основному всі замовлення йдуть через Інстаграм. Це, наприклад, мейкап, розетка, Itscraft зараз ми запустилися. І паралельно на наш Інстаграм річковий. Ще плюс у нас є магазини по Полтаві, які торгують нашою продукцією. Є у нас в Київській області Новус. Харківська область – це Чудо-маркет. Зараз виходимо вже трошки ширше. Я <laughs> спілкуюся із Вінницею по співпраці. Запустили таку ідею поки що на стадії домовленостей і заключення договора по Еколавці. Це також мережа українська.
Ті, хто піклується про своє здоров'я та приймає усвідомлені рішення, розуміють важливість використання натуральних екологічних продуктів. Природні аромати ефірних олій та трави в авторських зборах бренду «RICHKA» можуть покращити фізичне та психологічне здоров'я та зробити життя більш екологічним та свідомим. Придбати продукцію компанії «RICHKA» можна як через інтернет, так і завітавши до партнерів бренду. Адреси точок продажу можна знайти на офіційному сайті компанії. Вдихай життя на повну з «RICHKA».